Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми, само собою, говоримо про Євро дві тисячі двадцять чотири, головну футбольну подію літа. Мені, звичайно, хотілося б присвятити цей випуск успіхам нашої збірної на цьому турнірі. Але поки немає такої можливості. Тому сьогодні піднімемо іншу цікаву тему – новий суперрекорд Кріштіану Роналду, для якого цей чемпіонат Європи стане шостим за рахунком у його кар'єрі. І це досягнення серед усіх гравців, які коли-небудь брали участь у турнірі. Отож, давайте згадаємо, як Кріш в черговий раз увійшов в історію. У дві тисячі четвертому році Роналдо голосно заявив про себе у дебютному сезоні за Манчестер Юнайтед. А великий турнір у рідній країні дав йому можливість показати себе на ще більш широку аудиторію. Португалія тоді опинилася в одній групі із Грецією, Росією та Іспанією. У першому матчі із Грецією Луїс Філіппе Сколарі випустив молодого Роналду лише після перерви. І ця заміна вийшла дуже ефектною. Кріш спочатку провів пенальті у свої ворота, а потім забив на третій доданій хвилині. Але це не допомогло Португалії уникнути поразки. У матчі з Росією Сколарі випустив Роналду на останні п'ятнадцять хвилин. До того моменту португальці вже вели один нуль та грали у більшості. Кріштіану вже через десять хвилин після появи на полі віддав гольовий пас на Кошту. Це допомогло Португалії перемогти з комфортним рахунком два нуль, а найголовніше – виконати Росію за борт того Євро. Як результат, після такої ефектної гри у матчі з іспанцями Роналдо вийшов уже у старті. Наступного голу від молодої зірки фанатам довелося чекати аж до півфіналу з голландцями, який для збірної Португалії закінчився перемогою два один. Ну а у фіналі була зустріч зі збірною Греції, яку португальці не змогли перемогти у групі, тому сподівалися взяти реванш. Але не вийшло. Греки знову здивували, сенсаційно забравши трофей, а Роналдо у сльозах рухнув на газон після фінального свистка. На Євро дві тисячі вісім очікування від Роналдо були неймовірними. На турнір він приїхав у статусі чемпіона Англії, переможця Ліги чемпіонів, а також найкращого бомбардира А П Л. Увага журналістів, фанатів, експертів була прикута саме до нього. Усі гадали, чи зможе таки цього разу Кріштіану перевести свою збірну до золота. Роналдо класно проявив себе у перших двох матчах із Туреччиною та Чехією. У першому він забив сам, а у другому віддав дві гольові. Завдяки цим результативним діям Португалія закріпилася на першому місці у групі. Але подорож португальців на Євро дві тисячі вісім закінчилася вже у чвертьфіналі. Німці під керівництвом Йоахіма Льова змогли зупинити Кріро та компанію та перемогти три два. Однак, попри скомкану кінцівку сезону у збірній, наприкінці року Кріштіану все-таки отримав свій перший золотий м'яч. Перед Євро дві тисячі дванадцять ніхто вже не сумнівався у тому, що Роналдо – один з найкращих гравців сучасності. Список індивідуальних і клубних регалій поповнювався із кожним роком, і у ньому не вистачало лише одного – великої перемоги зі збірною. На полях Польщі та України Роналдо, до речі, отримав статус капітана у збірній, але почала Португалія попри це із поразки від Німеччини. Проте переломила ситуацію завдяки перемогам проти Данії та Нідерландів. Сам же Роналдо став справжнім героєм вирішального туру, оформивши дубль у ворота Мартена Стекеленбурга і затягнувши свою команду у плей-офф.
У чвертьфіналі Португалія легко розправилася з чехами, а у півфіналі чекала зустріч із фаворитом турніру – збірною Іспанії. Матч вийшов складним для обох сторін. Ні в основний, ні в додатковий час ніхто так і не забив. Тому результат матчу вирішувався у серії пенальті. Роналдо вирішив пробивати останнім, бо часто саме цей удар стає вирішальним, але до нього навіть не дійшла черга. Португальці програли ще раніше. Попри невдале Євро дві тисячі дванадцять та провал на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцять, де португальці не вийшли навіть із групи, Роналдо переживав прекрасний відрізок у кар'єрі. Золоті м'ячі, дві ліги чемпіонів, але збірна стабільно підводила. Тому перед стартом Євро дві тисячі шістнадцять у Португалію мало хто вірив. А з початком турніру надії на тріумф взагалі розчинилися. У відверто прохідній групі з Ісландією, Угорщиною та Австрією три нічиїх. Португальці зі скрипом вийшли до плей-офф із третього місця. І далі із не меншими труднощами дісталися до півфіналу. У плей-офф були мінімальна перемога над хорватами у додатковий час і виграна серія пенальті проти поляків. У півфіналі із Вельсом нарешті трапилася упевнена перемога в основний час. Таким чином, Португалія усупереч усім очікуванням та проблемам дійшла до фіналу. А у вирішальній грі на португальців чекали французи, які протягом усього місяця були головними фаворитами на домашньому для них турнірі. Початок фіналу став справжнім шоком для усіх, хто дивився той поєдинок. На двадцять п'ятій хвилині Дімітрі Пає грубо сфолив на Роналду, після чого Кріш упав на газон, а потім і зовсім у сльозах покинув поле. Усі ми, мабуть, пам'ятаємо, як увесь час, що залишився, він керував гравцями із кромки, підказуючи мало не більше, ніж головний тренер. Протягом своєї кар'єри Кріштіану заслужено отримав критику щодо свого егоїзму, але тоді Роналдо вчинив як справжній капітан і, попри власний розпач, не залишив команду. Героєм того матчу було суджено стати Едеру, який дуже вдало вийшов на заміну наприкінці матчу. У додатковий час він пробив із двадцяти п'яти метрів і влучив під саму стійку. Хто б міг подумати, що мрію усіх португальців здійснить не їх ідол, а гравець, якого зараз мало хто вже пам'ятає. На пандемійному Євро дві тисячі двадцять один Португалія потрапила у групу смерті із Францією, Німеччиною та Угорщиною, але все ж таки змогла вибратися у плей-офф. Звичайно, що не без допомоги Роналду, який двічі забив угорцям і французам, а ще закинув один німцям. Але вже в одній восьмій фіналу португальці оступилися і не змогли пройти сильних бельгійців, покинувши турнір набагато раніше, ніж того очікували їхні фанати, які чекали на захист титулу. Той Євро став розчаруванням для збірної, але чудовим індивідуальним виступом для Роналду, який став найкращим бомбардиром, зігравши всього у чотирьох матчах. Отож ми підібралися до Євро дві тисячі двадцять чотири, який, як би це не звучало сумно, стане для Роналду останнім. Хоча у випадку із Крішом не можна бути впевненим у цьому на всі сто відсотків. На цей раз у складі Португалії знову багато цікавих і сильних гравців, що робить її одним із головних фаворитів турніру і залишає для Кріро усі шанси завершити свою кар'єру на чемпіонатах Європи в ідеальному стилі, знову вигравши золото. Португальці уже стартували у групі із вольової перемоги над чехами, яку Роналду та компанія вирвали на дев'яносто другій хвилині. На цьому будемо завершувати. Поставте лайк, якщо вважаєте Роналду кращим гравцем в історії чемпіонатів Європи, та напишіть у коментарях ваш прогноз, як далеко зможе дійти Португалія із Роналду на його останньому чемпіонаті Європи. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До нових зустрічей!